А зараз я вам розкрию таємницю білкових сніданків і таку, і таке їхнє закулісся. І це закулісся називається вуглеводні качелі. Я колись для за собою помічала, що коли я, наприклад, з'їдаю сніданок, який написаний в книжці, наприклад, там це може бути кашка чи щось інше, я через, буквально через годинку, через півтори так сильно хочу їсти, що могла би з'їсти слона. Якщо брати по шкалі стрункості, то це, напевно, що навіть не десять, а, напевно, всіх п'ятнадцять. А інколи, з'їдаючи якесь банальне яйце, я можу триматися там трошки довше, чим, наприклад, образно три-чотири години. І коли я пройшла навчання по нутриціології, я зрозуміла свою проблему. І тут у мене склалися пазли. Що відбувається в нашому організмі, коли ми з'їдаємо на сніданок вуглеводи? В нашу кров потрапляє глюкоза. Глюкоза сама не ходить, вона зразу за собою веде інсулін. Тому, коли у нас з'являється глюкоза, різко піднімається її рівень в крові. А є норма цукру, а воно піднімається поза нормою. І за нею зразу біжить інсулін. Не може бути довго глюкоза на високому рівні. І тому вона дуже різко падає вниз, за межу нижньої норми цукру. Таким чином, в цій межі нижньої норми цукру, коли глюкоза знаходиться, як то говорять, нижче плінтуса, того, що потрібно, в організм кричить криком, що він хоче їсти, що він хоче підняти цю глюкозу, ну, принаймні до цього самого рівня. Але так не буває, щоби піднявши сильно, впавши сильно вниз, ти піднялась тільки трошки, ти, ти хочеш уже і негайно себе задовільнити. Я згадала, як я після ковіду дуже сильно мала оці сильно розхитані вуглеводні качелі, і мені здавалося, що якщо в мене, як у мене виявляється оцей жор, та, у мене трясуться руки, у мене болить і крутиться голова, в мене відбувається така тошнота. Може, хтось з вас впізнає ці симптоми для себе і зрозуміє, чому в різний період часу у вас відбувається така симптоматика. Це ви розігнали свою, свою глюкозу, ви запустили оці глікемічні вуглеводні качелі, і піднявши високо рівень цукру і потім сильно впавши вниз, отам внизу воно починає організм, над організмом ну, так діяти, що ти не можеш навіть з собою нічого зробити. Я під час після ковіду е, так сильно їла хліб, мені здавалося, що якщо я зараз не їм, не з'їм пів буханки цього хліба, то я просто помру від голоду, тому що головокружіння або просто впаду в, в, ну, зімлію, тому що оце головокружіння мене просто вибивало з колії. Так от, Глікемічні качелі. Коли ви вранці з'їдаєте білок, то е, глюкоза у вас піднімається в межах своєї норми. І протягом дня рухається дуже помалу. Ви довго маєте ситість, ви довго не хочете їсти, у вас е, прекрасно запущені всі процеси, сприймання води, е, енергії тіла, у вас все працює, ваше метро запущене, метро їздять ваші поїзди, білок з амінокислотами і розвозять по всіх клітинках корисні речовини, вітаміни і мінерали. Якщо ви зранку з'їдаєте вуглеводи, а що це може бути? Ну, наприклад, ви вирішили худнути і купили собі фітнес-пластівці. Ви не почитали на етикетці, що в тих фітнес-пластівцях вуглеводів є, ну, інколи дуже-дуже багато. І з'ївши зранку ці фітнес-пластівці, ви через годину часу просто неймовірно захотіли їсти. Ви так захотіли їсти, що ви вже не знаєте, за що чіпатися. А що пишуть наші дієт, ну, якби, дієти, та? З'їжте собі, наприклад, ще йогурт з фруктами. А йогурт з фруктами – це, якщо, якщо він з наповнювачем, це ті самі вуглеводи, і ваші качелі знову рванули вниз і потім знову швидко-швидко дуже впали. Що відбувається далі? Далі відбувається одне й те саме. Таким чином, загнавши себе в вуглеводні качелі, ви приречені на збільшення об'ємів, на збільшення маси тіла і на неможливий контроль над собою. А тепер давайте подумаємо про наших дітей. Вранці мама відправляє дитину до школи, і я колись так робила, я брала, купувала ці фітнес, не фітнес, а ці пластівці, такі кульки Нестле, заливала йому молоком, тому що дітям так дуже корисно їсти молоко, я йому це заливала. І потім запитувалася його, а як він почувався в школі. Він сказав, що на великій перерві він просто біг у їдальню, бо він дуже сильно хотів їсти, він там з'їв булочку і потім знову дуже сильно хотів їсти, і потім знову дуже сильно хотів їсти. І тоді ще, коли діти були ще менші, я ніяк не могла цього зрозуміти, а навпаки раділа, що моя дитина хоче їсти. Це для мене було дуже таким важливим, тому що мої діти мають поганий апетит, і я раділа кожному їхньому цьому апетиту. Але це було не так. Це в них просто були запущені інсулінові вуглеводні качелі, які качали і не давали їм можливість думати. А тепер уявіть собі, ваша дитина пішла до школи і на другому уроці в неї контрольна. А в неї починає боліти голова, крутитися голова, в неї оцей нижче плінтуса впав інсулін. Тому що зранку мама дала їй е, там вівсяну кашку там, чи якісь е, ці пластівці, що ми любимо заливати молоком, там де море, море глюкози. І дитина крутиться голова, їй погано. Вона буде думати про е, математику там, чи щось інше? Ні. Вона буде думати про те, а як їй поїсти. Е, вона побігла в їдальню, з'їла там ще одну булочку, це та сама глюкоза, вона знову собі підняла качелі, знову не впали на кінці, е, в середині наступного уроку, а в неї там якась відповідна самостійна робота. Як вона її написала? Погано.
Таким чином, в дитини падає не тільки глюкоза і піднімається інсулін, в дитини падає самооцінка, що вона не може вивчити цей предмет, що вона не може вивчити, там, я не знаю, все, що там елементарно дано в школі для середньої освіти. А це не вона не може вивчити, це мама не має часу піти на школу стрункості, подивитися всі відео, розібратися в своїх етикетках, запланувати білкові сніданки для дітей. Тому, коли ваша дитина нервова або там, е, ну, там така, знаєте, емоційна, то перше, чим її відвести до психолога, відведіть маму до нутриціолога. Або таку, запросити на таку саму школу стрункості, щоб мама розібралася в білках, жирах, вуглеводах, як вони працюють, що робиться з організмом дитини, чому йому треба набагато більше білків, чим треба ті самі, чим треба ті сам, тому самому дорослому, що робиться з його організмом, коли в нього запускаються вуглеводні качелі. Дівчата, це все елементарно. Якщо вам ось так по поличках це все розклали і розказали про те, як це впливає на здоров'я не тільки вас і на ваші об'єми, красу, глікацію, шкіри, пружність і все інше, а на здоров'я ваших дітей, ваших чоловіків. Тому отака величезна наша акцент робиться на білкових сніданках, щоби дати все організмові і найголовніше – не допустити і не запустити ці глікемічні качелі, щоб у вас не було цього жору і щоб ви могли працювати над своїм тілом якісно. І не просто обмежувати, нервувати себе, бути злою, а жити таким стилем життя. І ваша вага повертається не тому, що ви, там, я не знаю, перестали сидіти на дієті, а тому, щоб ви повернулися до свого стилю життя. Зробіть стиль свого життя ось таким органічним, розумним, на рівні усвідомлення кожного прийому їжі. Без дієт, без обмежень, тільки через усвідомлення. Ось така тема про вуглеводну і глікемічні качелі. І ще на завершення. Оці розігнані качелі створюють таку проблему, яка називається інсулінорезистентність. І саме цією проблемою я і займаюся на індивідуальних консультаціях, щоби знайти вихід з неї, тому що однієї сили волі вам тут не вистачить. Одних, одного обмеження, одним обмеженням вам тут не допомогти. Є дуже багато способів, в залежності від того, на якій степені у вас розхитані ці качелі, на якій степені у вас уже зараз і як давно у вас ця інсулінорезистентність. І дуже гарна новина на завершення, що вихід є. І вихід є на сто відсотків. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей в ефірі.